Всім вітання, друзі! Сьогодні у нас на оглядовому майданчику гра від української студії Senji Games в жанрі rogue-like з конкретною такою домішкою Shoot 'em Up, що є досить динамічним і приємним таймкілером. Базікати не будемо, одразу починаємо. Геймплей. Якщо казати чесно, то тут ми маємо екшен, в якому чудово сплітаються елементи roguelike з прекрасною метою вбити всіх ворогів і файно провести час. Ми управляємо діями чарівної рудої чаклуночки, що верхи на метлі несе смерть ворогам у вигляді всіляких неапетитних почвар. І тут у нас для цього є багатенько інструментів. По-перше, мітла – це не лише транспортний засіб, але й вельми непоганий інструмент для понівечення і так химерних життів місцевої фауни. Більш того, слід зазначити, що мітла у нас не одна і всі вони мають різні особливості, але їх треба ще заслужити, ну, тобто розблокувати. По-друге, ми маємо досить пристойний арсенал заклять в рукаві, причому базові два закляття залежать від нашої мітли, але ми можемо впродовж наших пригод по знищенню почвар знайти і нові. Хоча слід зазначити, що вони обмежені в кількості, тож використовувати їх для повернення до пекла звичайних хрустиків навряд чи варто, хоча як знати. Крім цього, впродовж мандрів ми можемо знайти і багатенько таких корисних пасивок, які нам допомагатимуть у нашому головному завданні – винищити ворога і залишитись живими. Пасивок багато, але випадають вони досить рандомно. Ну як випадають? Ми платимо грошики за відкриття скриньок, з яких ці пасивочки до нас і приходять. Більш того, після перемоги над босом можна купити пасивочки, але вже ті, які вам припадуть до душі. Окремо слід зазначити важливість вербування собі посіпак у вигляді ока з крильцями. Вони є на кожній мапі і вони непогано працюють для відвернення уваги та й просто допомогти вам когось вбити, бо також атакують ворога. Звільнити їх можна за дзвінку монету, а от відродити в разі смерті тільки за душі, що подекуди випадають з супротивників. Взагалі душі – це достатньо цінний ресурс, причому дуже обмежений, тож відноситись до нього слід обачливо. Однак повернемось до заклинань. У кожної мітли є своя унікальна ульта, що допомагає нам жити і в цілому переживати як босів, так і навали звичайних хрустиків.
Історія. Ну тут навряд чи ми можемо казати про повноцінний довгий і затягуючий сюжет, бо сам жанр каже нам про інше. Однак слід розуміти, що все почалось з того, як одна руда відьмочка вирішила почитати поганський гримуар і випустила його з рук, чим гримуар і скористався, давши драла від нашої героїні, паралельно викликаючи усяких почвар з потойбіччя. Відьмочка ж, як прийшла до тями, зрозуміла свою помилку і рушила на пошуки втікача. Графіка і звук. Важко сказати, що графіка рівня вау, але по-перше, вона не вибаглива до заліза, а по-друге, все це має приємний і стильний вигляд. Тож однозначно приємні враження будуть. І щодо вражень. Босорка чіпляє викликами, бо ми не можемо сказати, що гра простенька і не ставить перед гравцем викликів, тож горіти буде. Атмосфера і музичний супровід приємний і сприяє заглибленню в ігрове оточення, хоча після чергової смерті є бажання це оточення відправити до чортів. Українська локалізація однозначно і є, і тішить. З недоліків час у грі летить непомітно, тож точно зважайте на це, бо може і у вас гримуар вирішить дати драла. Міцно обіймаємо наших патрончиків. Ви завжди можете підтримати нас грошенятами, а підписка і лайк на Ютубі завжди безкоштовні. З вами була ваша команда котиків. Підписуйтесь на канал, грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!